Мамуля, а що таке адаптивний дизайн?
Зараз я тобі розкажу, що таке адаптивний дизайн та в чому його особливість. Адаптивний дизайн – це саме те, як ваш дизайн сайту буде адаптуватися на різних пристроях, наприклад, на комп'ютері, на планшеті і, власне, на мобільному телефоні. Справа в тому, що пошукова система, наприклад, Google, буде просувати саме той сайт, який має адаптивну версію. Таким чином, ще на початку створення вашого сайту дизайнер має створювати десктопну версію і мобільну, щоб сприяти вашим цілям у S E O-просуванні. Зараз покажу на прикладі однієї зі своїх робіт, як я адаптувала сайт. Якщо користувач відкриває лендінг, то в десктопній версії він бачить інтерфейс наступним чином. Якщо відкриває з мобільного пристрою, то ось що він буде бачити. Звісно, кожен сайт має бути зручним і логічним, а також він має бути адаптивним.
Угу, тепер я все зрозумів. Підписуйся. Тут про дизайн.